Майже рік назад я випустив відео, де показав, як я роблю свою гру. Тоді я витратив на це тиждень, але на цей раз одним тижнем все не обійшлось, оскільки я продовжив доробляти гру. І з тих часів гра пережила кардинальні зміни, як візуальні, так і технічні. Я додав купу нових механік, які я навіть не буду перелічувати на початку відео, оскільки їх настільки багато, що це би було просто тупо. Але тим не менш я все-таки розкажу про них в цьому відео. Вам бажаю приємного перегляду, з вас підписка та лайк. З вами Акіро, а це мій Unity Devlog, друга частина. Продовження розробки почалося з версії нуль крапка два крапка два. Там я виправив лише пару багів і додав нові фічі, наприклад, якщо гравець вистрибує за межі мапи, він здихає. Я вже подумав, що можна починати робити версію нуль крапка три, але знайшовся чувак, який вирішив знайти абсолютно усі баги в моїй грі. Тож наступний тиждень я кожен день випускав нову версію гри, де виправляв просто безліч багів. І завдяки цьому моя гра стала дуже відполірованою і практично без багів. Наступним кроком я захотів спробувати закодити свою власну систему інвентаря. Просто копіювати з інтернету мені було нецікаво. Буде набагато крутіше, якщо я сам її зроблю. Але я знаю, що з ймовірності дев'яносто відсотків я не зможу її зробити, через що я заруїню весь проект. Тож я вирішив спробувати зробити систему інвентаря в зовсім іншому проекті. Тож я створив новий проект, взяв з собою чат джі пі ті та пішов кодити.
Ого, Морті, життя твоє бентежне. Сраку в жменю, пригода на двадцять хвилин.
Шість днів по тому.
Курва.
І так, в мене все було трішки погано. Я був ще не готовий до того, щоб зробити систему інвентаря. Тож я вирішив зайнятися іншою справою, а саме прокачати графіку в грі. Спершу я знайшов круту модельку скелета та додав його в гру. Пізніше за допомогою програми Fuse, яку мені порекомендував Арфікумба, і вам краще запам'ятати цього чувака, оскільки він дуже часто буде з'являтися в цьому відео. Так ось, за допомогою програми Fuse я зробив круту модельку для нашого торговця, після чого почав додати кращі текстури для навколишнього середовища, і по суті моя гра зараз мала би виглядати якось ось так, але я не зміг розібратись з запіканням світла, тож вирішив відкатити все до колишнього вигляду і зробити все трішки іншими асетами. Ну тепер гра почала виглядати дуже навіть добре. Наступним кроком я вирішив додати нових ворогів. Ну як нових, я просто закопіпасив скелета, збільшив їхні параметри та написав в них над головою рівень два. І тепер в грі є скелети другого рівня. І після цього я трішки вигорів з гри. Що я тільки не робив в цей час, і стрімив Майнкрафт, і озвучував аніме.
А як мені розмовляти з дівчатами? Скільки часу ще пройшло з тих пір, я ні з ким не розмовляв? Почекай, то я б ще розмовляв?
Після чого навіть захотів почати розробляти гру з чистого листа, щоб виправити декілька проблем і додати вид від першого лиця, як у кіберпанку. Вообще, в цей період часу я дуже сильно горів по кіберпанку, і для мене це була найкраща гра в світі.
Вона дуже сильно змінила мене, я дуже проникся її атмосферою і сам став схожий на панка. Навіть почав слухати панк-музику замість хіп-хопу, і це до сих пір має вплив на мене. Мені навіть прийшлось насильно відмовитись від кіберпанку, оскільки я грав його по декілька годин на день, через що він забирав мене дуже багато часу, але через це я почав ще більше вигорати з gamedev, тому вирішив піти в Майнкрафт. Тут почалась моя дуже довга історія. Я навіть став достатньо популярним в деяких ком'юніті, і от через декілька місяців мені набрид і Майнкрафт. І моє життя злилось в якусь сіру густу кашу, в якій я просто безцільно плавав. У мене не було ні щастя, ні горя, я просто був як dead inside. Я не ходив в універ вже близько три місяці з самого початку навчання. І перед цим я навіть перевівся на іншу спеціальність, але так і не бачив своєї нової групи. Я вирішив це змінити. Я прийшов в універ, запитався, яка в мене група, подивився розклад і виявилось, що в цей час в мене навіть були пари. Тож я прийшов на пару, на перерві знайшов людину зі своєї групи, вони додали мене в свій чат. Я з ними познайомився, наступного дня я знову прийшов на пари, і вже там мої одногрупники знали, що я роблю свою гру. І оскільки в мене технічна спеціальність, там майже кожен студент має свій ноутбук, на якому може зіграти мою гру. Тож в універі прямо під час пари декілька людей грали мою гру. Мені стало приємно, і це мене дуже сильно надихнуло. Я прийшов додому, зайшов в Unity, трішки погрався і зробив легенькі зміни. Після цього ще трішки змін. І я втратив свій контроль. Мене було не зупинити. Я перестав ходити на пари, але на цей раз вже по іншій причині. Я кожен день почав розробляти свою гру. Кожен день я вставав в десятій ранку, сідав за комп'ютер, починав робити гру, як тут наступав вечір. Я лягав спати, прокидався, знову сідав за комп'ютер, робив гру, лягав спати, і відчуття було таке, ніби я можу робити це нескінченно. Для мене було в кайф програмувати по десять годин в день. Я був по-справжньому щасливий. І я готовий з вами поділитись тим, що я робив ці декілька місяців. І думаю, за таку відверту історію ви маєте поставити лайк та підписатися. Дуже дякую за це. Спершу все почалось з агітації. Я вирішив, що буде дуже весело зробити пародію на агітаційні плакати совка. Тож я зробив декілька в підтримку своєї гри. І першим ділом я зайнявся оптимізацією. Арфікумба, якого я згадував раніше, допоміг мені з теорією оптимізації. Він підказав мені один асет, який додав ось таке меню налагодження в гру. Але одним меню гру не оптимізуєш. Наступним кроком мені треба було оптимізувати модельку скелета. Я мав зробити її одним мешем, оскільки зараз вона складається з декількох віддільних частин. Проблема в тому, що це треба зробити в блендері, але я не знаю як. Тож в Discord сервері Ігроварів я знайшов добродія, який погодився мені з цим допомогти.
Я скинув йому модельку, а він її виправив. Після чого гра почала менше глючити. І мою гру навіть пограли пару стрімерів. Але я зрозумів, що гра ще дуже сира. І зараз я маю зробити щось, щоб розбавити геймплей. Тож я вирішив зробити систему дешу. Це типу прискорення, яке добавить більше маневреності гравцю. Але перша спроба додати цю механіку була погано реалізована, бо це більше був не деш, а blink, оскільки я не прискорював персонажа, а телепортував його. Тож прийшлось трішки переробити цю механіку так, щоб це було схоже на деш. І я впорався з цим. Наступним ділом я хотів додати боса в гру. Я уявляв його як якогось мертвого лицаря з важкою броньою. Я знайшов схожу модельку, але в нього не було скелету. Я намагався зробити скелет сам, але я погано користуюсь блендером, тож не зміг цього зробити. Я пробував використовувати для цього Міксаму, але він згинав його наплічники. Тож я вирішив відмовитись від цього боса та переніс його на наступні версії. А поки я захотів нарешті додати інвентар. Ви ще пам'ятаєте мій окремий проект для цього? Так ось, я почав переносити код звідтам і все йшло плюс-мінус нормально. Але пізніше я зіштовхнувся з проблемою, яку ніяк не міг пофіксити. Я чесно намагався, але я був занадто тупим для цього. Тож я попросив допомоги у Арфікумби. Я дуже вдячний йому за допомогу. Серйозно, він не відказав мені в допомозі, і в одинадцятій вечора ми зідзвонились в Діскорді, та він почав мені допомагати. І ми впорались. Так, тепер інвентар працює, я можу буквально декількома кліками створювати нові предмети для цього, але мені ще не вистачало декілька функцій. Проблема полягала в тому, що я майже не розумів код інвентарю, який майже повністю написав Арфікумба. Тож я приблизно два дні задовбував його по всяких питаннях. І тут Арфікумба поступив дуже правильно. Він не написав ці функції замість мене, як зробив це до цього з інвентарем, а він дуже-дуже м'яко натякнув мені на них. І для мене це було справжнє пекло зрозуміти це все. Але я впорався, і я зміг на достатньо хорошому рівні зрозуміти код і доповнювати його. Тож я почав доробляти нові функції, такі як пошук і видалення специфічного предмету з інвентарю. Це було зроблено для того, щоб зробити валюту гравця саме предметом в інвентарі, а не просто якимось лічильником. Тож тепер зі скелетів падав реальний дроп в вигляді предмету золотої монети, і вже за ці монети я міг купляти зілля зцілення в продавця. І так, поки що ці картинки предметів виглядають гавняно, але зовсім скоро я це виправлю. Також я зробив підбір предмету з землі за іншим методом, а саме треба навестись курсором на них, і вже біля курсору тобі буде показувати, що ти піднімаєш і в якій кількості. Також я додав шейдер обводки на предмети. Цей ефект — це взагалі моя дуже давня мрія, яку я хотів додати ще тоді, коли я тільки починав робити свою першу гру в Unity. На той момент це вже було трішки більше року назад. Це вже було близько п'яти днів, як я роблю систему інвентаря, через що я нормально так задовбався. Тому я вирішив переключитись на щось інше. І я вирішив додати персонажу руки. В інтернеті я знайшов ось таку модель рук, скачав її, запхав в Unity, зробив декілька анімацій і готово.
Але на цьому я не зупинився та вирішив додати систему блокування атак. А також я переніс прокачку персонажа в інвентар і додав гравцю можливість швидко бігати. Але це було не все, оскільки мені настільки сподобались нові руки гравця, що я вирішив ще більше їх доробити. Тому я додав ще дві нових анімації. Тепер це звичайна атака, яка була до цього, горизонтальна атака по радіусу та прямий випад. І бойовка в грі вже починала виглядати достатньо добре. І тут мені в голову прийшла ідея, чому би мені не скачати декілька асетів з Unity Asset Store, які би додали в мою гру багато крутих іконок для предметів. Це, напевно, було саме розумне рішення, яке я коли-небудь приймав під час розробки цієї гри, і ці іконки мені дуже сподобались. Художники, які їх намалювали, дуже круті. І якщо комусь цікаво, в якому настрої я розробляв ці механіки, то в мене є для вас відповідь не словами, а відео. Наступною механікою, над якою я працював, це були мечі. Так, я захотів додати багато мечів, тож перший меч, який я захотів додати, це меч адміна, чисто тестовий меч. Тоді я запитався в Арфікумби, як мені додати новий клас предметів, оскільки я думав, що мені вообще прийдеться створювати окремий інвентар для мечів. Але тоді він розказав, що я можу створювати підклас предмету. Мене це трішки здивувало, але я був дуже щасливим. Насправді, два дні, які я робив систему мечів, я провів в конвульсіях з піною з рота від того, скільки нової та крутої інформації я получав. Для мене це відкрило інший бік програмування, після чого я був просто залежний від нової інформації. Все нове, що я взнавав, викликало в мене буквально екстаз. Серйозно, я просто кайфував від цього. Ніби це якась наркота. Я не знаю, чи в інших програмістів таке було, чи це тільки в мене, але це все не важливо. А важливо те, що я зміг додати різні мечі в гру. В кожного з них був свій дамаг і опис. От зараз я додав меч, в якого буквально сотні тисяч очків дамага. До його леза не можна торкатись в жодному випадку. Ой. Гей, скелети, ви придурки костляві! Ха-ха, що ви мені зробите? Ой-ой-ой, так стоп, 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 стоп! Фус! Руда! І так, мені цей меч настільки сподобався, що я грався з ним приблизно три години. І стрімер теж пограв мою гру і оцінив її. До речі, це Фелес, і ми з ним достатньо гарно здружились. На момент монтажу цього відео ми навіть граємо на одному сервері для ютуберів, який я створив на пару з Хайвериком, якщо вам цей нік про щось говорить. Але до цього ще декілька місяців. І наступним ділом я зробив нормальний магазин. Поки що тут можна тільки купляти товари, але це тільки поки що. І мені якось стало скучно, тож я вирішив додати більше мечів в гру.
О ні, Акіро, ти не можеш просто так подобавляти купу мечів з різним уроном і назвати це геймплеєм. Ха-ха, великий меч робить бр. І наступним ділом я додав можливість продавати різні ресурси в магазині. І так, нові мечі я можу додати буквально за п'ятнадцять хвилин. Та якось я задовбався від програмування, тож вирішив зайнятися level дизайном та графікою. І от я чекаю десять годин на те, щоб запекти світло. Так, я в мами шеф-кухар. І тут в мене крашнувся Unity, і коли я в нього зайшов, не побачив там свою мапу. І типу було би пофіг, оскільки я використовую GitHub, і майже кожне своє оновлення закидую туди. Але проблема була в тому, що я не зміг вирішити це за допомогою GitHub. І так, я просив допомоги в інших, мені навіть намагались хелпанути, але все безуспішно. І я всрав свій level design. Виходу не було, прийшлось створювати нову мапу. Надіюсь, гравцям сподобається новий режим виживання в Superflat. Я надихався Майнкрафтом, коли робив це. А також за чисельних скарг від Хайбрика, який почав стежити за моєю грою, я зрозумів, що в гру треба додати можливість вмикати та вимикати віртуальну синхронізацію. Тож я додав меню налаштування та галочку включити вертикальну синхронізацію. І на цьому моменті моя гра стала реально дуже крутою. Я можу з легкостю назвати її своєю грою мрії, оскільки коли мені не було що робити, я грав в свою гру. Я міг десь дві години бігати, вбивати скелетів, тестувати всякі приколи. Тому я попросив одного достатньо популярного стрімера зіграти мою гру. Він спробував, можна сказати, що буквально весь контент, що був у грі, навіть зміг получити меч адміна. А наступним, що я хотів зробити, це різні анімації атак для різних мечів. Я захотів почати з довгого меча. Він нагадав мені Клеймор, тож я пішов на YouTube дивитись, як битись за допомогою такого меча. В результаті гравець зламав руку. Я не зміг це відкатити, тож прийшлось робити анімації заново. І мені це дуже не сподобалось, оскільки руки вели себе дуже дивно. І звісно, що нові анімації були набагато гірші, ніж минулі. Вони якось криво били, неефектно виглядали, але я ніяк не міг це пофіксити. І наступним, що я зробив, це було достатньо великим геймченджером для моєї гри. А саме звуки в магазині, звуки купівлі та продажу предметів. Це був звичайний день. Я просто робив всякі дрібні механіки, аж раптом в Discord сервері ігроварів, це якщо український Discord сервер для розробників ігор, де вони сидять, діляться досвідом і так далі. Там я і познайомився з Арфікумбо, який допоміг мені з системою інвентарю. Так ось, цей пін в Діскорді — це була роздача предметів в магазині Unity. І я постійно забирав звідти всяку халяву, але на цей раз там було дещо справді дуже цікаве. Це був бос для моєї гри. Він був таким, яким я його собі уявляв. Єдиний мінус в ньому — це було його походження. Цього чувака зробив росіянин. Але я вирішив його використати, оскільки я не заплатив за нього ні копійки, тож нічого поганого не зробив. А повна ціна за цього чувака була вісімдесят доларів. Зекономив вісімдесят баксів на рівному місці. Тож я закинув цього чувака в Unity та почав писати для нього код. Я зробив це за два дні, і в мене вийшов готовий бос, і я нечайно зробив його занадто сильним. Його дуже важко вбити. Амінь.
<laughs> Та чому так швидко? Що? І дропати він буде свій меч і дофігіща досвіду. Ну а наступною механікою, яку я хотів додати, це добування руди. Але для цього мені потрібно зробити кайло, а також різні хотбари. Одне для меча, інше для кайла. Після чого я почав працювати над рудами. Їх я, до речі, змоделював сам в блендері. І тепер ми можемо добувати залізну руду кайлом, продавати її в магазині та купляти різноманітні речі. І наступним, що я хотів не додати, а змінити, це головне меню. В минулій серії девлогу я сказав, що хочу зробити в головному меню якийсь level design, тож я прийнявся його робити. Нарешті я розібрався з запіканням світла, тож головне меню тепер виглядає реально дуже круто. І так, я три години запікав світло. Це реально дуже довгий процес. І поки я це робив, я одночасно займався ю ай для головного меню. Був навіть ось такий варіант логотипу, але я все-таки зробив його в стилі своєї гри. І також я скомуниздив логотип Луї Вітона, замінив там букви на ініціали свого псевдоніму Антоніо Спарк, та в мене вийшло дуже круте і стильне лого. Тому тепер гра запускається дуже стильно. Ну а далі я вирішив взяти участь в Game Jam, про який я розказував в своєму минулому відео. Більше змін в гру я не вносив. Дякую всім за перегляд, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк та підпишіться. Завдяки цьому інші люди також побачать відео, яке я готував близько шести місяців. Ну а з вами був Акіро, також відомий як Антоніо Спарк. До зустрічі у наступних відео.